Якщо ти зараз шукаєш смартфон до тридцяти однієї тисячі гривень, вітаю, ти в найцікавішому сегменті. Це вже не просто середній клас, а справжня територія розумного вибору, де можна отримати флагманську камеру, преміальний дизайн і топову продуктивність, але без переплати за гучне ім'я. У дві тисячі двадцять п'ятому році виробники знову розмили межу між середняками і преміумом. Тому в нашому рейтингу ти побачиш пристрої, які за швидкодією й автономністю цілком можуть змагатися навіть із дорогими моделями. Ми зібрали лише ті смартфони, що реально продаються в Україні, мають офіційну гарантію і підтверджену репутацію серед користувачів. І, як завжди, підемо за зростанням ціни, щоб було зрозуміло, де справжній баланс між можливостями та вартістю. Honor чотириста Pro – це один із найсильніших гравців у своєму класі дві тисячі двадцять п'ятого року. Смартфон поєднав флагманський процесор Snapdragon вісім Gen три, потужну графіку Adreno сімсот п'ятдесят і дванадцять гігабайт оперативної пам'яті L P D D R п'ять X. У тестах він вибиває понад один мільйон дев'ятсот тисяч балів в Antutu, тож із продуктивністю тут повний порядок. Будь-які ігри чи відеомонтаж ідуть без лагів. Дисплей шість цілих сім десятих дюйма, AMOLED із частотою сто двадцять герц, підтримкою H D R і надвисоким шідимінгом у три тисячі вісімсот сорок герц. Очі не втомлюються навіть при тривалому користуванні. Камера – головний козир, двісті мегапікселів плюс телеоб'єктив на п'ятдесят і ультраширик на дванадцять. Знімає чотири ка шістдесят кадрів з оптичною стабілізацією. Ємна батарея на шість тисяч міліампер годин підтримує зарядку сто ват і бездротову аж до п'ятдесяти ват. Додай до цього Wi-Fi сім, N F C, захист I P шістдесят вісім і навіть ударостійкість за сертифікацією S G S. Мінуси – відсутність microSD і розйому три цілих п'ять десятих міліметра, а також те, що в E S-версії може не бути зарядного блока. Але загалом це майже флагман, тільки без флагманського цінника. Четверте місце – Xiaomi п'ятнадцять T Pro. Це смартфон, який легко може конкурувати навіть із флагманами дві тисячі двадцять п'ятого року. У ньому стоїть потужний процесор MediaTek Dimensity дев'ять тисяч чотириста плюс з вісьмома ядрами і максимальною частотою три цілих сімдесят три гігагерци. Дисплей майже сім дюймів, точніше шість цілих вісімдесят три. Роздільна здатність дві тисячі сімсот сімдесят два на тисячу двісті вісімдесят пікселів. Частота оновлення сто сорок чотири герца. Це панель типу AMOLED із підтримкою H D R десять плюс та Dolby Vision, тож кольори виглядають дуже живо навіть на сонці. Камера – спільна розробка з Leica. Головний сенсор на п'ятдесят мегапікселів, телевик теж на п'ятдесят і ультраширокий об'єктив на дванадцять. Є оптична стабілізація і зйомка у форматі вісім кадрів до тридцяти кадрів за секунду. Акумулятор ємністю п'ять з половиною тисяч міліампер годин. Заряджається майже миттєво. дев'яносто ват дротової потужності.
та п'ятдесят ват бездротової, стереозвук Dolby Atmos, Wi-Fi сьомого покоління, N F C для безконтактних платежів і захист корпусу за стандартом I P шістдесят вісім. Мінуси: немає розйому для навушників і слота для карт пам'яті. Але за ціну до тридцяти однієї тисячі гривень це один із найпотужніших смартфонів року. Третє місце – Poco F сім Pro. Це той випадок, коли смартфон виглядає дорожче, ніж коштує. Нове покоління серії F у дві тисячі двадцять п'ятому році стало справжнім ударом по флагманах. Потужність, екран, камера – усе тут на рівні преміум. Усередині чіп Snapdragon вісім Gen три, восьмиядерний звір із частотою три цілих три гігагерци. І так, він виносить тести понад два мільйони балів у Antutu. Дисплей шість цілих шістдесят сім дюйма, роздільна здатність три тисячі двісті на тисячу чотириста сорок і частота сто двадцять герців. Це AMOLED із H D R десять плюс та Dolby Vision, яскравість до однієї тисячі вісімсот ніт, кольори як на професійному моніторі. І головне, навіть під сонцем усе видно чітко. Камера подвійна, але не поспішай недооцінювати. Головний модуль на п'ятдесят мегапікселів із сенсором Light Fusion, плюс ультраширик на вісім мегапікселів. Знімає відео навіть у форматі вісім ка, а slow-mo до однієї тисячі дев'ятисот двадцяти кадрів на секунду. Акумулятор на шість тисяч міліампер годин, витримує до шістнадцяти годин активного використання. А зарядка HyperCharge дев'яносто ват – це просто магія, півгодини і повний бак. Є стереозвук Dolby Atmos, підтримка Hi-Res Audio, Wi-Fi сьомого покоління та захист корпусу I P шістдесят вісім. Мінусів небагато, нема розйому для навушників і картки пам'яті, але все інше настільки збалансовано, що Poco F сім Pro відверто знущається з дорожчих конкурентів. Друге місце – Nothing Phone три. Якщо всі смартфони схожі між собою, то цей виняток із правил. Ніщо знову зробив те, чого не зміг ніхто. Перетворив корпус на шоу з тисячами живих спалахів. Точніше, чотириста вісімдесят дев'ять світлодіодів, які реагують на музику, дзвінки, зарядку і навіть можуть показувати сповіщення без увімкнення екрана. Під скляною оболонкою ховається не менше цікавий звір – Snapdragon вісім S Gen чотири, восьмиядерний процесор із частотою три цілих двадцять одна гігагерца. Він видає понад два мільйони балів у тестах. Але головне не цифри, а стабільність. Телефон не гріється, не просідає і завжди тягне на максимум. Екран шість цілих шістдесят сім дюйма, роздільна здатність дві тисячі вісімсот на тисячу двісті шістдесят, сто двадцять герців частоти оновлення, AMOLED-панель із чудовою яскравістю до півтори тисячі ніт. Картинка плавна, насичена і при цьому не мерехтить завдяки димінгу дві тисячі сто шістдесят герц. Камера Три модулі по п'ятдесят мегапікселів кожен, головний, ультраширокий і телевик. Знімає чотири К шістдесят кадрів, а оптична стабілізація допомагає навіть уночі тримати кадр чітким. Акумулятор п'ять тисяч сто п'ятдесят міліампер годин, зарядка шістдесят п'ять ват, бездротова п'ятнадцять, ще й реверсивна на п'ять ват. Є Wi-Fi сьомого покоління, N F C, стереозвук і повний захист від води за стандартом I P шістдесят вісім. Перше місце – Motorola Razr шістдесят. Цей смартфон повертає легендарний формат розкладушки, але в сучасному преміальному виконанні. У відкритому стані він має шість цілих дев'ять десятих дюймовий AMOLED-дисплей із роздільною здатністю дві тисячі шістсот сорок на тисяча вісімдесят пікселів, частотою сто двадцять герців і технологією L T P O, яка підлаштовує оновлення під сценарій використання. У складеному вигляді активується зовнішній екран три цілих шість десятих дюйма з частотою дев'яносто герців, ідеальний для повідомлень, навігації чи селфі. Усередині восьмиядерний процесор MediaTek Dimensity сім тисяч чотириста з X із частотою два цілих шість десятих гігагерца, вісім гігабайт оперативної та двісті п'ятдесят шість вбудованої пам'яті. Основна камера п'ятдесят мегапікселів із оптичною стабілізацією та ультраширик на тринадцять мегапікселів, фронтальна тридцять два, плюс додатковий зовнішній сенсор на вісім мегапікселів. Акумулятор на чотири тисячі п'ятсот міліампер годин. Підтримує швидку зарядку Turbo Power тридцять ват і бездротову на п'ятнадцять. Є N F C, стереозвук Dolby Atmos, Wi-Fi шість E, захист від вологи I P сорок вісім та корпус із текстурою під шкіру. Razr шістдесят – це стиль, ностальгія і технологічність у одному корпусі. Смартфон, який не просто виділяється, він повертає емоцію від користування. Отже, ми пройшли шлях від потужних робочих коней до справжнього технологічного арту. У сегменті до тридцяти однієї тисячі гривень дві тисячі двадцять п'ятого року вибір справді вражає. Сучасні процесори, надяскраві AMOLED-дисплеї, швидкісні зарядки та камери, які вже не поступаються флагманам. І кожна з моделей у цьому рейтингу має свою фішку. Хтось бере продуктивністю, хтось дизайном, а хтось просто відчуттям преміуму в руці. Головне – обирати те, що підходить саме тобі – для роботи, для контенту чи для стилю. Бо сьогодні смартфон – це вже не просто гаджет, це твій особистий всесвіт у кишені.